Для економічного одужання в Україні потрібні не лише реформи, але й цілком очевидні умови – мир і безпека. Чи подає теперішнє затишшя на Донбасі надію на те, що Україна матиме передишку? Чи достатньо міцне українське суспільство, щоби, незважаючи на окупацію Криму і частину Донбасу, рухатися в поступальному напрямку? Це запитання до гостя нашої програми Михайла Алексєєва, професора політичних наук університету Сан-Дієго, що у штаті Каліфорнія. Отже, професор Алексєєв, дякую, що завітали до нас сьогодні.
Добрий день.
Чи сказали би ви, що українське суспільство успішно дає раду війні, яка триває в Україні вже ось рік?
Я можу сказати, що те, що я бачу, дані досліджень і мої власні почуття, що українське суспільство тримається. І тримається позитивно. А от з іншого боку, треба ще триматися бодай тривалий час. І тому треба уявляти, що ще це не кінець.
І проблем дуже багато. Є тисячі вбитих, багато покалічених, поруйноване житло, риторика з Москви досить таки агресивна, люди вирвані з домівок. І що з цього, що я встиг перерахувати, на вашу думку, найпроблематичніше? З чим найважче буде давати раду?
Війна. Тому що, якщо ми побачимо дослідження, бойові дії, Україна у цьому плані дуже позитивний випадок.
Саме бойові дії.
Нещодавні дослідження показують, наприклад, що якщо в Україні війна і більш тисячі людей загинуло протягом року, то рівень толерантності падає десь на 50%. На Україні ми такого не бачимо. На Україні підтримується толерантність політична, підтримки авторитаризму ми не простежуємо.
Тобто люди готові терпіти.
І тому я говорю про те, що українське суспільство тримається. Але коли бойові дії йдуть протягом багатьох років, то ці ризики, вони зростають. І це, по-перше. Проте, крім того, наші дослідження показують, що все ж таки, хоча ми знаємо, от телебачення, ми можемо коректувати себе, але вплив дуже великий. І тому гібридна війна, яка, скажімо, може вестися різними засобами, в тому числі засобами масової інформації, споживання різних каналів масової інформації, воно дуже також буде впливати.
І ось у зв'язку з цим питання про проблему ситуації в Росії. Очевидно, ми бачимо сплеск націоналізму, імперіалізму і певних реваншистських настроїв. І ця хвиля досить висока, вона виявляється в певній підтримці дій президента Путіна. Але хвилі піднімаються і вони спадають. Чи ви, як дослідник, чи бачите ви можливість, що ця хвиля може спасти, і про те, що прийде час, коли російське суспільство запитає Путіна, навіщо він починав цю війну?
А тільки що ми закінчили велике дослідження в Росії, і я можу скоректувати вас декілька, тому що ми бачимо не зріст, зростання націоналізму як само по себе націоналізму, а тільки зростання підтримки Путіна особисто. Відносно показників націоналізму, таких як ставлення до людей інших етнічних груп, пишання своїм громадянством і так далі, ми маємо дуже стабільну картину в Росії.
Тобто ми говоримо не про расизм,
Тобто ми говоримо про те, що це влада використовує війну для підтримки лідерства, так, Путіна.
а ідея відновлення Російської імперії, вона, на вашу думку, серйозна?
І тобто через вже Путіна настрої в підтримку імперії декілька зростають. Але, тобто тут питання в тому, що ми не знаємо, якщо націоналізм навіть спаде, чи підтримка Путіна також зміниться. Але дослідження в багатьох країнах показують, що лідер не може довго сподіватися на те, що війна буде підтримувати такий високий рейтинг. Але небезпека в тому, що це може дати Путіну мотивацію продовжувати агресивні дії не тільки проти України, скажімо, а десь у других інших кутках, наприклад, пострадянського пространства, для того, щоб підтримати свій рейтинг.
І останнє запитання. Ми говорили трохи про українське, трохи про російське суспільство. Американське. Американці пересічні, вони розуміють, що насправді відбувається в Україні? Чи потрапляють вони під вплив російської інформаційної машини, яка все ж таки потужна?
Ну, бодай, у нас у Каліфорнії на Серфленд, це я не бачу впливу російської <laughs> масової інформації. Люди знають, що трапляється. Прості люди, вони мислять дуже просто. Вони питають мене, як, якщо я їду на Україну, ти там безпечний, як твої дядьки і так далі.
Чи реалістично вони оцінюють ситуацію?
Да. Тобто вони велика картина, реалістична. Тобто це військовий конфлікт двох країн, і який почала Росія, порушивши міжнародне право.
І вони на це дивляться реально. Зрозуміло. Дуже дякую. Отже, гість програми «Час Тайм», професор політичних наук університету Сан-Дієго у Каліфорнії Михайло Алексєєв.